Цікаві факти.
Іноді, щоб взятися за улюблену справу, нам потрібна мотивація. Обзавестися нею нескладно, дізнавшись більше про дитинство людей, які багато чого домоглися у своєму житті. Деякі моменти можна навіть взяти на озброєння. У нашому сучасному світі недостатньо просто мислити як мільйонер. Дана порада більше не актуальна, тому що потрібно мислити як людина, одержима якоюсь ідеєю. Майже всі найбагатші люди світу в дитинстві були чимось захоплені. У багатьох була свобода і підтримка, але деяким доводилося боротися за можливість робити те, що їм хочеться. Як з'ясувалося, це було недаремно. Уоррен Баффет. Цей веселий дідусь із Америки десятками мільярдів віддає гроші на благодійність. Він займається довгостроковими інвестиціями та акціями. Всі рішення він приймає сам і покладається у всьому тільки на себе і на свій аналітичний розум. Народився він тридцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцятого року, був молодшою дитиною в сім'ї. Його батько торгував на біржі, а потім став політиком. Це й спонукало Уоррена піти по його стопах, але не втягуючись в політичні ігри. Спочатку хлопчик купив кілька банок газованої води, а потім перепродав їх сусідам, виручивши якусь суму. Цей епізод стався, коли майбутній мільярдер ще не ходив до школи. В одинадцять років він і його сестра об'єднали зусилля і купили три акції на біржі. Їх ціна постійно коливалася, а потім і зовсім злетіла. Але на той час вони вже їх продали. Саме тоді він і вирішив займатися довгостроковими вкладеннями. Він працював розносником газет довгий час, щоб зібрати півтори тисячі доларів і купити ділянку землі, яку він здавав. У п'ятнадцять років він також купив кілька ігрових автоматів, встановивши їх у перукарнях. Свій перший мільйон він заробив у тридцять один рік. Важливість того, чим він займався в дитинстві, очевидна. Він набирався досвіду, зрозумів, що слід вкладати гроші в щось довгострокове. Також він зрозумів, що потрібно розраховувати лише на себе. Білл Гейтс. Білл Гейтс зараз дружить із Уорреном Баффетом, але в дитинстві вони не були знайомі, тому що Білл народився на двадцять п'ять років пізніше, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Дитинство хлопчика було звичайним, а брати приклад було ні з кого. Його сім'я була забезпеченою, але ніхто не займався комп'ютерами і софтом. Батьки хотіли, щоб Білл пішов в дорогий університет, але цьому не судилося статися. Ще в школі він показував погану успішність відразу за кількома напрямками. Як з'ясувалося, причина була в тому, що йому було просто нудно. Потім в школі з'явилися комп'ютерні заняття. Вони так захопили Білла, що він витрачав на вивчення комп'ютера і програмування весь свій вільний час. Він прогулював школу, сперечався із розчарованими в ньому батьками, не міг займатися більше нічим.
Мораль така: іноді найбагатші люди світу, яким був Гейтс дуже довгий час, знаходять те, чим хочуть займатися все життя, і більше не можуть витрачати час ні на що інше. Вони в самому дитинстві знаходять пристрасть, яку не перебити нічим, і це приводить їх до успіху. Джеф Безос. Ця людина є найбагатшою прямо зараз. Йому належить сервіс Amazon, а статок давно перевалив за сто п'ятдесят мільярдів доларів. У дитинстві його б ніхто не назвав майбутнім мільярдером. Він народився на півдні США, в Альбукерке, у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Його сім'я була неповною, а матері на момент народження сина було сімнадцять років. У нього із самого раннього дитинства була тяга все розбирати. В юності він уже міг конструювати різні механізми і пристрої. По-перше, він зрозумів своє покликання із раннього віку, а по-друге, отримав дуже потужну мотивацію у вигляді слів батьків про те, що хлопчикові належить стати опорою сім'ї. На нього поклали великі надії мама і її новий чоловік. Позитивно на його талантах позначилось те, що відчим виділив йому під експерименти гараж, а на ранчо у дідуся у нього і зовсім була така свобода, якій позаздрив би будь-який хлопчисько. Джеф не знав, чого хотів, але він усвідомлював, що він може зробити. Так, він був обдарованою дитиною, але він присвятив все дитинство і юність вивченню механізмів, електросистем та комп'ютерів. Допитливий розум привів його на вершину. Тому, шановні мої друзі, багато із найуспішніших людей світу вже із дитинства починали щось продавати або збирати, розбирати та щось робити. Їх усіх об'єднувало одне. Вони не сиділи на місці, вони шукали себе або розвивали якийсь талант. Їх секрети успіху прості. Це наявність мети, пристрасть, бажання вдосконалюватися. І це у них було із дитинства. Але як бути нам із вами, шановні мої друзі? Відповідь проста. Шукайте собі захоплення до душі і намагайтеся досягти успіху в ньому, адже будь-яке хобі можна перетворити в постійний дохід. Тому все в ваших руках, шановні мої друзі. А я дякую всім за увагу.
Цікаві факти.